Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Хто підписаний на мій канал або слідкує за моїми відео, бачили, як я монтував систему опалення в цій квартирі. Коли у нас вже все готово, прийшов час заливати підлоги. Е, Казалось би, нехай заливають фахівці, абсолютно правильна думка, але нам треба підготувати цю всю систему до залівки. Е, перше, саме головне, потрібно вложити якийсь демпфер е, внизу, бачите, так як оце зроблено. Для чого? Тепла підлога буде нагріватися, вона буде розширюватись, і щоб тут відносно е, м'яка стіна, вона буде вдавлюватись, але для чого нам ці жертви, для чого, щоб були напруження, для чого, щоб стяжка лопала, потрібно ось такі компенсатори положити. Їх краще ложити тоді, коли стелимо пінопласт. Ми це вже зробили. Я пояснив, для чого це потрібно. Далі. Треба позабирати абсолютно все зайве. Що у нас тут є? Дивіться, скільки у нас всякої всячини. Це треба все вивести, либо підняти на підвіконник. Тут у нас є і сміття будівельне, і якийсь мішок цементу і так далі. Це все вивозимо, я думаю, це не обсуждається. Далі. Тут, де у нас тепла підлога, ми встелили пінопласт. Там, де теплої підлоги нема, в принципі, можна не стелити нічого, але для чого ця вага зайва? Для чого витрата е, нашого бетону, якщо ми можемо так само вирівняти пінопластом, як ми це зробили тут. Е, як сказав фахівець, так робити не потрібно, але нічого страшного. Тут кругом пінопласт е, товщиною чотири сантиметри. В мене так сталося. Я тут положив пінопласт п'ять сантиметрів. Ми його не ложили на клей. Бачите, він грає. Чому він грає? Тому що якраз отут стик панелі і тут була залівка. Коли будуть кидати бетон, воно все прижметься, його ложити на клей не потрібно. Ще раз кажу, ми ложили на клей тут, тому що ми працювали, ми крутились. Це тільки для зручності. Компенсаторів на стіни тут ложити не потрібно. Хоча, якщо зробите, нічого страшного не буде, або, верніше, нічого поганого не буде. Тут підлога не буде нагріватися, тому температурних деформацій тут не буде. Тому ми поки що займаємося вивезенням сміття на сміття будівельних матеріалів кудись в інше місце.
І після того, як ми це все позабираємо, я продовжу. Поки йде процес прибирання, хочу наголосити, оставляти відкритими радіатори не можна. Сюди будуть кидати суміш. Суміш, да. Забув сказати, заливатись буде не традиційним способом, а напівсухою стяжкою. Чесно кажучи, трошки був здивований, як я почув від одної людини, що полусуха стяжка, вона зверху лопає, під ногами проминається. Е, не вірте, я мав досвід. Е, за рахунок того, що бетон складається з розчину, а розчин – це кристаліки цементу, кристаліки піску, а в бетон додається ще камінчики граніту, то коли у нас бетон традиційний, скажімо так, мокрий, коли воно укладається, зверху стає калюшка. І от водичка змиває між піщинками ці кристаліки цементу, і у нас він за рахунок цього ослаблюється. Полусуха стяжка, вона не без води. За рахунок, якщо ви бачили, як це робиться за бусами, бо легкова машина його не потягне, їде така установка, це причепна, туди загружають пісок, туди загружають цемент, і воно за допомогою пневма... по-перше, його переколочує досить таки хорошо, консистенція його правильна, воно рівномірно розподіляє всі інгредієнти, туди додають е, пластифікатор за бажанням, туди додають волокно, тоді можна не ложити на труби, бо якщо ми будемо заливати традиційним способом, щоб тут не було концентратора напружень, ложиться ще металева сітка. Цього можна не робити, якщо додають пластифікатор і волокно. То за рахунок того, що стяжка полусуха, кристаліки цементу не вимиваються, і повірте мені, оцей от бетон, оцей от розчин досить таки легко, ну, відносно легко б'ється молотком. А от та штука, яка засихає після полусухої стяжки, вона, ну, напевно, в два-три рази міцніша. Ну, це мої особисті спостереження. Тому, коли будуть кидати е, оцю суміш, вона прилипне сюди і пошкодить нашу батарею. Тому ми беремо скотч, ми беремо плівку рідну, в якій вони приїжджали, і це все діло обклеюємо і фіксуємо скотчем.
Сподіваюсь, вам видно, за допомогою скотча я і кранік захистив. Сподіваюсь, що захистив. Поки я це робив, батько укладає пінопласт. Ось таким чином це робиться. Я думаю, нічого складного немає. А ми продовжуємо. Нам залишилось ще трошки. Здається, все. Але ні, не все. Дивіться, я хрестиками помітив місця. Раз, два, три, чотири, п'ять в кімнаті. Що це має бути? Пінопласт можна розглядати як досить таки жорстку пружину. Якщо ми заляємо підлогу, це на пінопласті буде досить таки велика вага знаходитись. А під цією вагою, по суті, пустота. І в деяких моментах або дитина біжить, або ми швидко йдемо. Оця вся конструкція може війти в резонанс. Досвідчені фахівці рекомендують вирізати тут квадратик і положити цеглинку. Я вважаю, що краще положити сюди або такий кусочок екструдованого пінопласту, а ще краще ми для цього, для цієї справи різали ось такі дерев'яні брусочки. Такі місця я зробив в кожній кімнаті. Просто ножиком вирізаємо місце, виймаємо шматочок пінопласту і вкладаємо. Навіть якщо брусочок буде по висоті у нас менший, його треба ложити вертикально по волокнах. Ні, от, от, от так, як воно є, так і. Тому що буде заливатись, і у нас залівочка ляже. Це дозволить оцій всій конструкції не входити в резонанс.
Таку саму процедуру ось тут я намітив, ось там, ось тут. Ми вирізаємо, піднімаємо нашу плівку і так само замість шматочка пінопласта ложимо дерев'яний брусочок. Таким чином ми убезпечимо і тут так само. Ось одне місце, вон друге, от тут десь третє, четверте і там в двох місцях на балконі. Помагає, не помагає, точно не зашкодить. І у ванні є два місця. Ось так виглядає кімната з брусочками. Ось так виглядає наша тепла підлога. Ось і брусочок. І там так само. Здавалося б, все. Ні, все. Звичайно, цього можна не робити. Я роблю, тому рекомендую. Беремо два плаката. Цигарки тут нам службу добру зроблять. Відмічаємо. Я їх склеїв, ці плакати, щоб було більше. Посуваю по максимуму сюди. Тут можна взяти ножа, вирізати. Ось цей лючок у нас буде базовою точкою. Як ви вже зрозуміли, переношу розташування труб маркером. Для чого? А тоді, коли буде підлога залята, буде страшно сверлити отвори. А так я приложу цей плакат, і все буде зрозуміло, де у нас труби. Можливо, нам доведеться унітаз посунути вперед, назад, вправо, вліво. У нас буде поле для діяльності. Ось якось так на плакаті я відмітив труби. Тепер в мене є шаблон. Можна, звичайно, сфоткати. Можна, звичайно, зняти відео. Як ви розумієте, мені в цьому плані легше. Але я вважаю, це більш надійний варіант. Ну і от після цього, коли у нас є такий шаблон, забираємо все зайве, і квартира готова до заливання підлоги. Можна зробити, можна зробити ще одну річ.
Заглушити ось ці труби і напомпувати повітрям оцю всю нашу систему. Поки воно не залято, можна перевірити, де є негерметичність. Я цього робити не буду. Чому? Тому що заливатися у нас будуть суцільні труби, а негерметичність у нас може виявитись там, де я садив на паклю, чи ось тут, в цих різьбових з'єднаннях, або тут, або ще десь. Та й, чесно кажучи, в мене на це немає часу. Але за допомогою, я вже її цю приспособу, на жаль, не знайду. Вона десь, десь от там. Приспособа, коли я вкручував ось на зовнішню різьбу, скажімо, на цей кран, перевіряв на герметичність пайку труб в системі подачі води. Таким самим чином, де і заглушок в мене нема. Щоб тут заглушити, треба ставити якусь перемичку, ну і так далі. Ось якось так. Ага, тут ще треба нам брусочки наші поставити. І чекаємо фахівців, які заляють нашу підлогу. Для вас промайнула мить, а у нас вже залята підлога кругом. Ось так у нас все це вийшло. Все гарненько. Цілий тиждень ніхто сюди не заходив. Як завжди, тут трошки неакуратно вони роблять. Ага, і тут, щоб не було питань від газовщиків, все у нас ось так от вийшло. Ось такі процедури ми робили для підготовки до заливання підлоги. Ось саме головне, тут труби сховані. Нам нічого не заважає, не буде заважати ложити ламінат. Ну і ось тут, в кімнаті, другій у нас теж все гарно.
Ось, ось про що це відео. На цьому у мене все. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. Пишіть свої коментарі, думки свої, що, що ви думаєте з цього приводу. Дякую всім за увагу. До побачення.